Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з тканинною сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка, нова, велика, сумка через плече, ще ось така маленька Louis Vuitton, не промокаюча, м'яка. Наступна велика, рюкзачок, маленька, ще легка, ще ось така цікава, прикольна, через плече, маленька, через плече, дизайнерська, середніх розмірів, як спортивна сумка, через плече, через плече, ще. Дивимось далі. Маленька, через плече, ось така, маленька, ще легка, через плече, через плече, велика, ще, через плече, через плече, через плече, маленька, середніх розмірів. Дивимось наступну. Ось така. Рюкзачок. Маленька. Ще. Фірма Каппа. Маленька. Середніх розмірів. Через плече. Ще. Ось такого плану. Через плече. Рюкзачок. Сумка з котиком. Рюкзачок. Дизайнерська.
Маленька, ще через плече, маленька, середніх розмірів. Дивимось наступну. Ось така маленька, рюкзачок, через плече, через плече, рюкзачок, ще ось такого плану, маленька, маленька, велика, ще маленька, через плече, через плече, через плече велика, через плече, ще, через плече, середніх розмірів, велика через плече, маленька, середніх розмірів, фірма Spirit, через плече, маленька, маленька, зебра, через плече, через плече велика з сердечками, ось така, через плече, через плече, ручна робота, маленька, велика через плече. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.